Салат-бар, дуже багато зелені. До речі, ось це, що я вам розповідала, це серцевина пальми. Я не знаю, <laughs> молодої пальми чи ні. Ось дивіться, яка краса. Салат, hello. Ось такий салат з полуницею, thank you. Дуже багато горішків. Виглядає класно і смачно. Це, мабуть, що слива, маринована слива. Дуже багато різних салатів, дуже багато різних соусів, дивіться, закуска, часник смажений, спаржа. Оце щось схоже на тартар, я так думаю. Корнішок, дивіться, якась рибка. Є устриці, до речі, може, спробуємо. Тобто тут можна брати все скільки завгодно. До речі, дуже гарний суші бафет. Ось хлопчик нарізає суші, севіче. Так, ще я не дивилася з того боку. Дуже різних соусів багато, пармезан, сири, джеми до сирів, салямі, прошутто ось можна нарізати. І гаряче також є. Є салмон, хлібчик. Ну, насправді виглядає все дуже смачно, дуже свіже. Зараз візьму тарілочку і щось собі <laughs> буду набирати. Що я